Спекотно так. Вітаю. Сьогодні у нас є десяте серпня. Погода так спекотня, по-літньому. Тут уже бачу і грибок є. Ой, який. Йдемо сьогодні подивитися по своїх грибних місцях, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Ну то й вже з нього так і розпочнемо сьогодні. Такий молодий гриб. Ну і так, для початку нам попадають така сімейка червоноголовців. Такі файні молоді. О. Ага. Такі чудові. Є такі молоденькі білі попадають. Ну, вони не ростуть. Окей. Трошки обгризаний, але видно чистенький білий. Йдемо далі. Такий. Ой, які голубінки. Чудові такі. Тут гриб, ну він вже перестарів. Так і залишиться тут. О, є. Є такий біленький. Файний молодий.
О, тут такі красуні голубінки нам попадають. Дуже файні. Молоді підростають. О, тут нам попадає такий біленький. О, я навіть не знаю, як це називається. Гриб такий. От поруч білий є. Такий чудовий. Молодий білий гриб. Ще голубіночки. Такі чудові. Такі ще є маленькі, підростають, і ростуть. Ой, яка красуня. Ага. Такий біленький. Чудовий, молодий. Біленький. Такий колір насичений. Одна файнота. Дуже файні голубінки. Ой, які. Дуже перерослі, не лишаються. То є в чому вибирати. Ну, як там щось сокоте вже. М. Такі молоденькі білі. А, Найк прибіг. Де був? Ходи до мене, ходи, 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 хлопчик. Ходи, все. Десь бігав. М? Йди, не толоч гриби. О, ще один є. М, такі чудові молоді білі. М, тут голубінки. Молодих багато. Ой, які.
Така краса. Є і такі голубінки попадають. Такий колір насичений. Ну я такі, я такі ніколи не збираю. Прийшов той лех. Такий червоноголовець. Тут такі манюні ще підростають. Ось голубінка панська, круп'єнка. О, мала не лишається. О, тут їх ціла сімейка. О, також голубіночка панська. Ага, така сімейка червоноголовців. О, який під старим таким пнем. О, який колобок біленький. М-м. Чудовий. А перед цим попалась о, така голубінка панська. Ух, краса. Ну це ще не все. Тут нам попадає такий, ух, який тут. М-м. Міцно тримається. О. А, ось там видно грибничка біліє, залишилась. М. Ось такий великий файний, файний гриб. Чудово так. Йдемо далі. О, який чудовий нам попадає. О. <laughs> Ух, та що там? То за таким варто йти. Дуже файний гриб. Великий, молодий. М-м, без слів краса. Виблискує на сонечко. Йдемо далі. Сьогодні так частенько попадають такі білі. Ну, вони невеликі. Цей та й куряче яйце. О, то є там ще один. О. Так з'являються молоді гриби. Вони підростають. То нема що скубати. То є вже такий і більшенький.
Ага. Молоді, файні. Файні гриби. Вже сьогодні так бачу, гриби ростуть такими сімейками. О, але багато-багато молоденьких грибів малих. Ну ці вже, ці вже можна брати. Ось грибничка є на місці. О, які чудові. Файні такі. Ну той меншенький, най підростає. Дуже файні. Тверді такі. Класні. Так. Тут так, де ніхто не ходить. Гриби просто ростуть, старіють. Ось козарики старі, голубінки. Ну є й молоді. О. Панські. Ось молодий білий. Голубінки. О, молоденькі. О, до цей подивимося. О, чудова така. О, там білий бачу. О, так схований. О, молоденький. Ось знову таки козарик, голубіночки. Такі класні, кругленькі. М-м. Як намальовані. Такі чудові різні гриби ростуть. На експит. Такий попадає. Ну, це вже такий спілий, подивимося до нього. Ага. Тут такий прихований. Попадає. Чудовий. О, то він тут. Він тут не один. Угу. Така пара.
Йдемо далі. Сьогодні і такі гриби попадають. Я знаю, їх збирають. Але нам не треба, то є, то є доста різних грибів. Най собі ростуть. То їх ніби тут насіяв так багато. Такі великі групи. Там також файний врожай. Угу, такий білий. Угу, такий колобок. Файний. Який чудовий. Краса така. Ух. О, є. Є ще один. Угу, такий колобок файний. Чудово. Краса така. Дуже спекотно сьогодні. Будемо завершувати сьогоднішній збір грибів. Є у нас сьогодні такий результат, такий рюкзачок. Тут переважно білі, є голубінки і кілька червоноголовців. Я вже не вибирав, ви все бачили. Є доста. Буду йти додому. Грибів є різних видів. Білі з'являються, молоді бачив, то є надія, що буде їх більше. Голубінок є багато.
Тому є за чим іти до лісу. А вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу.